ЗАПРОШУЄМО всіх бажаючих взяти участь у благодійному фотопроєкті "КОД НАЦІЇ" на підтримку Збройних сил України. Ми назвали так фотопроєкт неспроста. Сьогоднішній час довів усім нам, що це не просто фото в українському стилі, це утвердження сили та краси нашого народу, нашої культури і традиції. Це гордість за себе та свою країну. Це впевненість, що українці є найкрасивішими у світі. Це пам'ятка для дітей і внуків. Фотопроєкт відбудеться 8, 9 та 10 квітня. Тому не вагайтесь і не впустіть можливості відчути атмосферу української краси та отримати неймовірні якісні світлини. Читайте докладніше про фотопроєкт та умови участі в описі. Та до зустрічі на чарівній фотосесії, де вас чекає повне перевтілення.
Ой, як же було із прежди віка, ой, дай Бог. Ой, як не було неба й землі, ой, дай Бог. А тільки було синє море, ой, дай Бог. На тому морі горіли вогні, ой, дай Бог.